Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Благословляємо всіх вас, благословляємо наших партнерів. Дякуємо, що ви приєднуєтесь до цих відео, що ви приєднуєтесь до цього служіння, що ви благословені Богом. Ми віряємо в руки вас Божої благодаті. Нехай Бог вас благословить. Дякуємо, що ви дивитесь, що ви лайкаєте, пишете коментарі, стаєте нашими партнерами, берете пряму участь у цьому великому служінні. Ви частинка цього служіння і частина Царства Божого. І ваші фінанси, ваші молитви, вони допомагають нам розповсюджувати Євангеліє по цій землі, щоб повністю кожен, кожен, як написано в Біблії, почув благу вість, почув Євангеліє спасіння, щоб був спасений і був на небі з Господом. Тому дякуємо вам за те, що ви стаєте нашими партнерами, що ви сієте в наше служіння, що ви благословляєте нас. Це для нас велике благословення, тому і ми благословляємо вас. Нехай Бог благословить і воздасть во стократ. І нехай ви зберете великий врожай з цього посіву, який ви робите в це служіння. Нехай це буде великим благословенням для кожного з вас. І ми ввіряємо вас в руки Божої благодаті, ми благословляємо вас. Продовжуйте ділитись нашими відео, кладіть лайк, підписуйтесь на канал, щоб ще більше живого слова, більше слова від Бога ви могли отримувати для свого життя. Щоб ваше життя, воно переповнялося Словом Божим, воно переповнялося цією істиною, щоб ви ставали вільними, свобідними, щоб всі окови падали, щоб приходило благословіння від Господа, і приходила свобода, благодать Його милість, щоб покривала твоє життя. Тому нехай Бог вас благословить, і ми продовжуємо, продовжуємо говорити про владу віруючого. Нам дана влада над дияволом. Нам, кожному з нас, Бог дав владу над дияволом. І кожен з нас повинен це зрозуміти. Зрозуміти, освоїти, покласти це глибоко в своєму серці. Тому що розуміння влади над дияволом приходить, коли ти його закладаєш в своє серце, коли ти віриш в це слово, коли ти береш це слово і приймаєш це слово. І у вірші, якщо читати Ефесян, перший розділ, це перший розділ повністю посвячений владі віруючого. Цей розділ повністю розказує про всю владу віруючого, про те, що дано кожному віруючому, яку кожен віруючий має владу, силу, завдяки тому, що зробив Ісус Христос на хресті.
Він воскрес. Коли произійшло Воскресіння, Він явив свою славу і силу і дав тобі і мені владу. І в вірші двадцять першому ми з вами зараз будемо читати. Слово «влада» з грецького означає слово «ексусія». Завдяки викупленню Христа нам була дарована влада через Його Воскресіння. Якби Ісус не воскрес, ми би не мали влади. Ми би не змогли використовувати те, що Бог предназначив для кожного віруючого. І ви бачите, коли читаєте Євангелію, ви бачите владу, яку вчинив Ісус. Яку владу мав Ісус? Куди би Він не прийшов, люди зцілялися, мертві воскресали, духи ісходили, духи говорили з Ним, демони говорили з Ісусом, і вони знали, хто прийшов. Вони бачили всю Його владу, велич і силу. І каже, що демони вірують і тремтять, вони вірують в владу Бога, що Бог всемогутній, що Бог всесильний, що Бог має величезну владу над ними. І вони вірують і тремтять. Вони бояться, вони бояться Бога, вони бояться Його ім'я. Давайте з вами зразу прочитаємо Ефесян, перший розділ з шістнадцятого вірша. «Я не перестаю за вас дякувати, і в молитвах своїх за вас згадую, щоб Бог, Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості, відкриття для пізнання Його, просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає, і який багатий Його славний спадок у святих, і яка безмежна, безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі, воскресивши з мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе, вище від усякого уряду, влади і сили, і панування всякого імення, що назване не тільки в цім віці, але й в майбутньому. Він посадив вище всякого уряду і влади. Каже, яку виявив він у Христі, воскресивши із мертвих Його. Бог посадив Ісуса знову на небі, знову на престолі своєї слави, де Він був, звідки Він прийшов. І Його ім'я, Його ім'я є вище від всіх імен в цьому віці, в майбутньому віці. Його ім'я є сильним. Його ім'я є нашою владою. Тому що все, що ми робимо, Молимось, виганяємо демонів, молимося за зцілення, за звільнення. Ми все робимо в ім'я Ісуса Христа. Ім'я Ісуса Христа, воно вище всіх імен. Воно найбільше від всіх імен. Ім'я Ісуса Христа – це є влада і сила. Тому що з Його іменем ніхто не може зрівнятися. Ніхто не може навіть стати поруч Його імені, тому що Він всемогутній і великий Бог. І давайте прочитаємо з вами Филип'ян. Прочитаємо з вами Филип'ян, другий розділ. Другий розділ, це буде з дев'ятого по одинадцятий вірш. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, що перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав Ісус Христос то Господь на славу Бога Отця. Алілуя! Щоб кожен язик визнавав Його ім'я. І казав, що Він Господь Бог Всемогутній. Він Цар слави, і перед Ним преклониться всяке коліно. І коли ти використовуєш Його ім'я, коли ти береш цю владу і силу, коли ти починаєш говорити в Його ім'я, кожне коліно має схилятися. За що би ти не молився, чи це буде хвороба, чи це буде діагноз, чи це буде ще щось, Він має вклонитися перед Ісусовим ім'ям. Не перед твоїм ім'ям, не перед тобою, а перед Його ім'ям, перед ім'ям Ісуса. Ти повинен розуміти, що ім'я Ісуса – це є влада і сила, яка належить тобі. І коли ти говориш в ім'я Ісуса, неміч і хвороба, я наказую тобі, вийди з цього тіла. Вона повинна схилитися і вийти. Тому що перед іменем Ісуса склониться всяке коліно. Всяке коліно, і земних, і підземних, і небесних, всяке коліно. І всякий визнає, що Ісус то Господь. І ти повинен це розуміти, що ти, як віруючий, маєш право використовувати Його ім'я. Ти маєш повне право використовувати ім'я Ісуса. Це твоя привілегія, це твоя сила, це твоя влада. Тому що сам Ісус сказав. Він проговорив, що ти маєш право використовувати Його ім'я. І демони будуть підкорятися, і хвороби будуть підкорятися, і будь-яка ситуація, яка ще не вирішена, вона буде підкорятися. Вона буде робити те, що будеш говорити їй ти в ім'я Ісуса. Тому що вона повинна преклонитися, так написано у Слові Божому, що перед Ісусовим ім'ям вклониться кожне коліно небесних, земних і підземних, і щоб кожен язик визнав Ісус Христос то Господь. Ісус Христос то Господь.
Ось в чому заключається вся влада і сила. Ось в чому заключається те, що дано тобі і мені. Тобі дано владу над дияволом, мені дана влада над дияволом. Тому що ти маєш право. Ти маєш право ім'ям Ісуса Христа робити великі речі, сильні речі. І ми зараз прочитаємо з тобою Марка, шістнадцятий розділ, сімнадцятий і вісімнадцятий вірш. Марка, шістнадцятий розділ, сімнадцятий і вісімнадцятий вірш. І це говориться про віруючих людей. Влада Ісуса Христа належить тільки віруючим людям. Тільки тим, які повірили в Нього як свого Господа і Спасителя. Які визнали, що Він є Господь, які покаялися в своїх гріхах, які стали Його синами і дочками. Їм належить ця влада. І читаємо сімнадцятого вірша. А тих, хто увірує, супроводити будуть ознаки такі. Це говорить сам Ісус. У ім'я моє демонів будуть виганяти, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити. Кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. В ім'я моє, каже Ісус, ви будете виганяти демонів, демони будуть підкорятися тобі. Диявол буде підкорятися тобі, тому що ти маєш владу в імені Ісуса. Ти маєш владу, яку не має ніхто на цій землі. Ніякий дух, ніякий демон, ніяка хвороба, ніякий діагноз, вони не мають такої влади, яку маєш ти. І часто ти, маючи цю владу, навіть, можливо, і не знаєш, що ти маєш таку силу в собі всередині. І ти не можеш протистати, тому що в своєму серці ти не віруєш. В своєму серці ти сумніваєшся. В мене не вийде, в мене не вийде, я молився. Але ж Ісус сказав, це Його слова. Він сказав, що в ім'я моє ти будеш це робити. Не ти будеш робити, а в моє ім'я. Тобто я буду це робити. Коли ти будеш моїм іменем наказувати, я буду це робити для тебе. Я буду заступатися за тебе. Я буду в цей момент поруч з тобою. І диявол буде тремтіти, і він схилить своє коліно. І він схилить своє коліно перед тобою.
Тому що він побачить, що ти маєш владу і силу. І написано в Ефесянам, тільки що читав, що ти маєш безмежну велич його сили всередині себе. Безмежна. Тобто безкінечна. Тобто вона не закінчується. Коли ти один раз помолився і все. Ні, вона безкінечна, вона назавжди. Ти маєш право завжди іти розрушати царство тьми. Розрушати і зганяти. Класти руки на хворих, і їм добре їм буде. І кажеш, наче якщо смертодійне щось вип'єш, або змія тебе вкусить, тобі не зашкодить. І знаєте, оце місце писання, коли одного разу я також отруївся, це моє маленьке свідчення. Я взяв це місце з писання, і я цитував його і говорив, що коли я смертодійне що вип'ю, мені не зашкодить. І мені не зашкодило. І воно пішло від мене, тому що воно схилилося перед Словом Бога. Тому що сам Бог сказав, що я маю право так говорити, що я маю право будь-яку ситуацію вирішити, наказати будь-якому діагнозу, забратися, піти геть і більше не вертатися. Не давай місця дияволу, і він утіче від тебе. Коли ти починаєш сумніватись, коли ти починаєш боятись, ти даєш йому місце, ти даєш йому право зайти в твоє життя і зайняти певне місце. Але Біблія і Бог говорить, що не давай йому місця. Не бійся, не лякайся, протистань. Я дав тобі владу. У нас є влада над дияволом, тому що він є переможений ворог. Ісус Христос його переміг, коли воскрес. Коли Він встав з могили, прийшла перемога в твоє і моє життя. Він кинув диявола тобі під ноги. І він сказав, що коли ти будеш говорити, коли він буде диявол до тебе говорити. Ісус говорить зараз дияволу. Коли мій син чи моя дочка, яка повірила в мене, буде говорити тобі в ім'я моє, ти будеш підкорятися, ти будеш слухатися, ти будеш схилятися перед моїм ім'ям. Коли ми почнемо використовувати правильно цю владу і силу, коли ми будемо дійсно знати і розуміти, яку владу і силу дав нам Бог, ми зможемо легко, легко проходити будь-яку ситуацію нашого життя. Ми зможемо розрушити будь-який діагноз, будь-яку хворобу. Тому що це всередині тебе і мене. Воно всередині. І в тебе є вибір дозволити цій силі вийти назовні, дозволити цій силі діяти, або далі зупинитися, сумніватися, не вірити, опускати кожного разу свої руки, не виходить, не виходить.
Тому залежить від тебе. Сьогодні це залежить від тебе. Чи повіриш ти? Чи відкриєш своє серце? Тому Павло молиться, каже, я молюся, щоб Бог просвітив очі вашого серця, щоб ви побачили, до якої надії Він вас закликає, який безмірний спадок у святих, яка безмежна Його сила в нас всередині. Ісус молився. Не Ісус, вибачаюсь, Павло молився, молився за цих людей, щоб вони побачили, що в них всередині, що вони мають, як вони можуть змінити своє життя, свої обставини, як вони можуть змінити діагноз з хворого на здоровий. Він каже, подивіться, нехай очі вашого серця відкриються, нехай це піде із духа, тому що це все всередині, воно в твоєму дусі, воно в тобі. І ти сам кладеш йому рамки. Духу Святому, який є ця сила. Ти кладеш рамки своїм невір'ям, своїми сумнівами. І він не може вийти через тебе. Він не може діяти, не може ця влада проявлятися, тому що ти не віриш, тому що ти сумніваєшся, тому що ти більше довіряєш своєму досвіду. Я молився, в мене не вийшло. Я пішов, зробив це, в мене теж не вийшло. Я вже не буду це більше робити. Воно не діє, воно не працює. Це і той старий досвід. Так є помилки, так не завжди, можливо, у нас виходить. Але Бог сьогодні хоче, щоб ти використовував цю владу і силу. Щоб ти навчився перемагати. Щоб ти навчився перемагати його іменем. Диявола. Не боятися диявола. Не боятися його духів. Не боятися тих демонів. А брати його владу і силу і наступати, розрушати. Робити все, що сказав сьогодні нам Бог через своє слово, через Біблію. І ми бачимо, що апостоли активно користувалися цією владою і силою. Вони зціляли людей. Вони довірялися. Вони робили все, що їм сказав Ісус, і в них виходило, в них получалося. Каліки вставали, воскрешали мертвих. Вони робили це владою імені Ісуса. І люди навіть подумали, що вони, можливо, боги. І казали, о, та ви боги. А вони казали, ні, це не ми, це ім'я Ісуса. Це ім'я того, який воскрес. Це ім'я того, який дав нам цю владу. Це не ми, це не наша заслуга. Ми не можемо це робити самі від себе. Ми не можемо це зробити.
Це зробив, це робить сам Бог, це робить Дух Святий, це робить та влада і сила, яка є всередині нас. І вони намагалися, намагалися пояснити людям, сказати людям, показати людям, що це Ісус, що це Його ім'я. І вони казали, це той, якого ви розп'яли, це той нам дав цю владу, в якого ви не повірили, якому ви спочатку кричали «Осанна і слава», а потім сказали «Розіпни». Це той Ісус, який переміг задля тебе і задля мене. І давайте прочитаємо ще Ефесян двадцять два, двадцять три. Ось, не двадцять, зараз, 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 секунду. Відкрию, відкрию Ефесян ще раз. До Ефесян, перший розділ, двадцять два і двадцять третій вірш. Давайте прочитаємо. І все впокорив він під ноги йому, і його дав найвище за все, за голову церкви, а вона його тіло, повня того, що все всім наповняє. Бог все впокорив під ноги Ісусу. Все, що сьогодні повстало проти тебе, чи це діагноз, чи це хвороба, чи, можливо, якийсь злий дух тебе атакує, чи, можливо, це якась залежність, чи, можливо, ще щось, якась ситуація не вирішена. Я хочу сказати тобі, все, що сьогодні нищить і вбиває твоє життя, воно впокорене під владу Ісуса, під Його ноги. Воно вже все підкорено. Тобі потрібно взяти владу в свої руки, сказати те, що говорить Слово Боже, починати висвободжувати те, що говорить Слово Боже, і вірити в це, і ти побачиш, побачиш перемогу над обставиною, над діагнозом, над хворобою, над біллю. Можливо, ж тебе щось болить, і ти вже давно молишся, і воно ніяк не проходить. Ти повинен зрозуміти, воно вже підкорено під ноги Ісуса і під твої ноги. Бог кинув це все під твої ноги. Він сказав, ти маєш право наступати на всяку ворожу силу. Біль, хвороба, неміч і все решта. Воно вже підкорено тобі. Воно під твоїми ногами. Ти маєш право наступити і сказати, і заборонити. І воно піде від тебе геть. Або ти забоїшся, допустиш страх. І так, як казав Йов, те, чого я боявся, те мене і спіткало.
Бог сьогодні тобі говорить. Бог сьогодні тобі відкриває всю свою владу і силу. Він відкриває і показує тобі, що ти сьогодні маєш. Тому нехай Бог вас благословить, нехай покриє своєю благодаттю. Ми віряємо вас в руки благодаті Божої і благословляємо вас в ім'я Ісуса Христа, щоб дійсно і молимося по Ефесян один, шістнадцять і далі. Я молюся цими словами зараз за тебе. Просто приймай це в своє серце. Нехай це благословіння сьогодні буде в тобі, в твоєму домі, в твоїй сім'ї, бо це твоя перемога. Я не перестаю за вас дякувати. І в молитвах своїх за вас згадую, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості і відкриття для пізнання Його, і просвітив очі вашого серця, щоби ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає, який багатий Його славний спадок у святих, і яка безмежна, безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його. Нехай Бог просвітить очі твого серця, і ти побачиш, яку безмежну велич Його сили ти маєш, яка належить тобі, і ти маєш право нею користуватися. Тому благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. І нехай Бог покриє своєю благодаттю, і нехай у вас все получиться, все вийде. Обов'язково напишіть нам коментар, як ви використовуєте владу, своє свідчення, як ви перемагаєте диявола. І нехай Бог вас благословить в ім'я Ісуса Христа. Амінь.